Сьогодні ми зібралися в Михайлівському Золотоверхому монастирі для того, щоб в річницю якраз повномасштабного вторгнення, згадуючи ті страшні події, далі підтримати всіх духовно.
Ось сьогодні ми показали, наскільки важлива духовна єдність всіх конфесій України в боротьбі проти ворога.
Православна церква України і волонтерські організації об'єдналися і зробили такий подарунок військовим.
Ми сьогодні передаємо гуманітарну допомогу військовим капеланам чотирьох конфесій.
Ми сьогодні отримали генератор, який піде в одну з наших військових частин. Хлопці, які виконують завдання, щоб мали завжди електрику. Дуже приємно те, що навіть через рік війни люди розуміють, яка допомога потрібна армії, допомагають не лише духовно, а допомагають ще й матеріально. Дуже за це дякуємо.
Дуже важливо показати, що це день, який він трагічний, але він зробив нас сильними. Тому саме сьогодні колоколи Михайлівського собору зіграли «Червону калину».
Всі провокували три дні, да, за які ми мали скоритися, але пройшов рік, і ми розуміємо, що Збройні сили України, Державна спеціальна служба транспорту, інші складові сили оборони тримаються і будуть триматися, і перемога обов'язково буде за нами.
Ми тримаємося, ми стали набагато сильнішими.
Перемога буде неодмінно на нашому боці, якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо разом протистояти цьому злу, протистояти агресії. Тому нехай Господь дає всім нам силу, надихає на подальшу наполегливу працю.